Частина чотирнадцята. Навідався ангел до чоловіка вночі і напророкував йому велике майбутнє. Матиме можливість стати багатим, шанованою людиною і жениться на красивій жінці. Все життя чоловік чекав обіцяних чудес, але так і помер самотнім і в злиднях. Біля воріт раю зустрів він того ангела, який пророкував йому багато років тому, і сказав ангелу з докором: «Я прочекав усе життя обіцяного тобою, але нічого так і не збулося». «Я не це тобі обіцяв, – заперечив ангел, – а можливість того, що ти станеш багатим, шанованим людьми і одружишся на вродливій жінці, а ти, а ти свій шанс не використав. Я не розумію, про що ти кажеш, поясни, будь ласка, попросив чоловік ангела. Пам'ятаєш, одного разу у тебе була прибуткова, але ризикована ідея комерційної справи. Ти побоявся невдачі і не реалізував її. Через те, що ти відмовився, ця ідея була віддана іншому чоловікові, і він став найбагатшою людиною у вашому місті. Так, пам'ятаю, погодився чоловік. Згадай, як у вашому місті трапився землетрус, який зруйнував багато будинків. Тисячі людей опинилися під завалами і просили про допомогу. Ти не вийшов з власного будинку, бо боявся, що мародери вкрадуть твоє майно. Так ти втратив можливість врятувати сотні життів і стати шанованою людиною у місті. Чоловік кивнув головою, соромлячись свого негідного вчинку. У твоєму житті була красива рудоволоса жінка, яка тобі дуже подобалася і не була схожа на інших. Ти побоявся, що вона відмовиться вийти за тебе заміж, і пройшов мимо. Пам'ятаєш? У чоловіка на очах стояли сльози, він мовчки кивнув головою. У вас могла бути прекрасна сім'я, гарні діти, і ти був би з нею щасливий все життя. Засмучений чоловік мовчки пішов від ангела. Нам часто у житті трапляється можливості любити, бути щасливими, стати шанованими, але дуже часто страх заважає нам, як і тому чоловікові із притчі. Ми не користаємо з можливостей, які дає нам Бог і життя. Проте у нас є велика перевага перед тим чоловіком. Ми ще живі, і у нас все попереду.
Настя сиділа в офісі і розмірковувала над останніми подіями. Вночі спала погано, довго не могла заснути. Приснився поганий сон, ніби хтось заліз у її квартиру, підкрався до ліжка і почав душити. Їй сперло дихання, вона намагалася кричати і від власного крику прокинулася. День теж почався невдало. Попала у вранішній корок і приїхала на роботу на сорок хвилин пізніше. Не встигла роздягнутися і замовити Марті своїй секретарці каву, як подзвонили знизу від охорони. Анастасії Вікторівно, до вас прийшли з податкової поліції. Пропустіть, будь ласка. Для повного щастя їй ще бракувало зараз якоїсь напасті. Постукала Марта і занесла каву. Настя зробила перший маленький ковток і прицмокнула від задоволення. Це була одна із церемоніальних і приємних ранкових звичок – насолоджуватися чашкою кави. Марта робила її дуже смачною. Сама вибирала зерна, молола, заварювала тільки їй відомим способом. Коли вона чаклувала над кавою, по офісу плив чарівний і дражливий аромат. Не раз колеги просили Марту поділитися секретом приготування. Та охоче розповідала, що змішує чотири сорти зерен в однаковій пропорції, меле в кавомолці середнім помолом, а далі все просто. Ошпарюєте чашку окропом, насипаєте каву у чашку, заливаєте е, добре гарячою водою, накриваєте, щоб настоялося, додаєте потім цукру до смаку. Розмішувати треба обов'язково срібною ложечкою. Ось і весь секрет. Вона навіть називала сорти, які змішувала. Настя точно пам'ятає, що там був колумбійський і гватемальський. Всі пробували скористатися її рецептом. Олексій навіть спеціально купив срібну ложечку, але все одно не виходило не так, як у Марти. Чому вона не така смачна, як у тебе, кожного разу допитувався Олексій. Марта знизувала плечима, а потім одного разу сказала: «Я розкрию тобі секрет. Що ще треба додавати до кави», сказала Марта. І коли хлопець притих і нахилився до неї, тихо сказала: «Додай дрібочку душі і поклади зеренце любові. Смачнішої кави не буде». Настя чула їхню розмову через нещільно зачинені двері і подумала, що Марта не така вже й проста дівчина. Вона була невисока, повненька, як для її зросту. Надмірна вага була її комплексом. Що вона тільки не робила, щоб схуднути, але вистачало її ненадовго. Її вага надто любила свою господиню і ні за які гроші не хотіла покидати.
Зате секретарка була роботящою і скрупульозною, всі доручення виконувала ретельно і в зазначений термін. Настя знала, що коли її не було в офісі, приймальню окуповували хлопці і точили з Мартою ляси, бо була товариською і доступною у спілкуванні. Марто, попередила вона дівчину, поки та не вийшла, зараз до мене мають прийти з податкової поліції. Приведеш, будь ласка. Та кивнула головою і вийшла. Настя якраз встигла допити каву, коли, постукавши у двері, зайшли два молодих хлопці. Вони були майже однакового зросту, високі, в чорних костюмах і при краватках. Один з них представився капітаном Палієм, а другий – старшим лейтенантом Марченком. Привіталися чемно за руку, зробили Насті комплімент, що, напевне, дуже приємно працювати під керівництвом такої вродливої жінки. «Що, вирішили спалити мою фірму?» – пожартувала Настя, звертаючись до капітана, натякаючи на прізвище Палій. Той промовчав. «Вибачте, як вас величати?» – звернулася Настя до капітана. «Не повірите, Семеном Пилиповичем», – з гордістю відповів капітан. «То, може, ви є прямим нащадком знаменитого запорозького полковника Семена Палія?» – зацікавлено перепитала Настя. «І родом з, з Фастова?» Наскільки я знаю, він мав маєток у Фастові. А знаєте, що поляки називали козаків правобережної України козацькою міліцією? Капітан зачудовано дивився на Настю. Все абсолютно вірно. Я зараз якраз займаюся пошуком, пошуком підтверджуючих документів, відновлюю родинне генеалогічне дерево. Але звідки ви знаєте про такі деталі про е, Семена Палія? О, а я ще знаю, що саме про нього Тарас Шевченко написав свою поему «Чернець», що похований він у Межигірському монастирі у Вишгороді, що зазнав російської неволі у Тобольську і чогось не поділив з гетьманом Мазепою. Настя не стала оповідати, що коли вона вчилася в університеті, то дружила з двома хлопцями з історичного факультету. Разом ходили на танці, у кіно, гуляли по університетському парку. Один з хлопців попросив Настю, як філолога, вичитати його курсову роботу та виправити помилки. Тема курсової роботи якраз і була про Семена Палія, цю непересічну постать української історії. Бо якби вони об'єдналися з Мазепою, можливо, доля України була б іншою, але не мирилися лівобережний і правобережний українські гетьмани.
Капітан ще доповнив цікавими подробицями, розповів про характерництво і велику силу свого давнього предка. Виявився цікавою і розумною людиною. З вами дуже цікаво розмовляти, Анастасія Вікторівна, але не за тим ми прийшли, сказав капітан і продовжив. У нас є дані, що ви купляєте товари за готівку, а відповідно ухиляєтеся від сплати податків. Звідки у вас така інформація? Швидко запитала Настя і заперечила. Це неправда. Капітан посміхнувся. Ми не розкриваємо свої джерел, але мусимо перевірити вашу фірму. Прошу підготувати копії ось цих документів. Він поклав перед Настею список, а також всі платіжні доручення купівлі і продажу товару за останній рік. Три дні вам вистачить? Це ж позапланова перевірка, вона не була передбачена, тим більше, що мене вже перевіряли з податкової цього року, пробувала захищатися Настя. Так, не планова, але є розпорядження начальника податкової міліції нашого району, сказав капітан Палій. А закон дає йому таке право. Він показав відповідно оформлений і підписаний документ. Добре, здалася Настя. Міліціонери підвелися і попрощалися. Вона перечитувала список необхідних для перевірки документів, коли раптом двері її кабінету відчинилися. Це повернувся капітан Палій. Ви гарна і розумна жінка, Анастасія Вікторівна, але ваша фірма чимось не подобається там, він показав пальцем на стелю. Нам наказано перетрусити все і обов'язково знайти якийсь кримінал. Настя стривожено дивилася на капітана. Та ви не бійтесь. Жінку, яка знає самого Семена Палія, я не дозволю зобиджати. Підготуйте, будь ласка, необхідні документи, а там побачимо, закінчив капітан. Він ще раз попрощався і збирався вже вийти, коли Настя окликнула його. Семене Пилиповичу, я дуже дякую вам і не залишуся перед вами в боргу. Хочете, я познайомлю вас з викладачем історії Києво-Могилянської академії, який писав курсову роботу про Семена Палія. Він багато працював у архівах, має безліч історичних документів і, що найголовніше, він займався побудовою генеалогічного дерева роду Паліїв. О, це цікаво, буду дуже вдячний, щиро подякував капітан і вийшов. Настя губилася в, в гадках. Кому стала на заваді її невелика фірма? Чого від неї хочуть? Очевидно, відбувся якийсь витік інформації. Невже на її фірмі є якийсь зловмисник, що бажає їй зла?
Нібито зі всіма рівні відносини, нікого не пресувала, не переслідувала. Були, як на кожній роботі, конфлікти, суперечки, але все вирішувалося у робочому порядку. Послала Марту за головним бухгалтером. Той зайшов і вичікувально дивився на свого керівника. Він, старший дядько, якому рік залишалося до пенсії, поважав цю молоду жінку за її стиль керівництва. Мала дар управляти людьми, знала сильні і слабкі сторони кожного працівника і вміло їх використовувала на користь загальній справі. Дуже швидко вчилася, легко освоїла білу і чорну бухгалтерію. А як без неї? Платитимеш усі податки, вилетиш в трубу. Яка ми все-таки потужна держава, що половина бізнесу у тіні, а їй, державі, вистачає тих податків, що платять. Сідайте, Тарасе Васильовичу, звернулася Настя до бухгалтера. Маємо несподівану перевірку. Читайте, і подала бухгалтеру список. Це треба підготувати за три дні. Поки Тарас Васильович читав документа, Настя спостерігала за виразом обличчя цього сивочолого ветерана бухгалтерської ниви, завжди урівноваженого, мудрого і, головне, небоязкового чоловіка. Бо, як правило, бухгалтери старшого покоління ще радянської закваски дуже боялися ринкових умов, недосконалих законів. Для них освітити якусь ризиковану фінансову операцію чи оборудку керівництва було чимось надзвичайним. Всього боялися, і дуже скоро їх місце зайняла молодь. Хай недосвідчена, але кмітлива, розумна молода поросль, яка вчилася на ходу оминати підводні рифи бухгалтерського обліку, як мінімізувати податкові платежі у казну, балансуючи на грані дозволеного українськими законами. Те, що читав Тарас Васильович, відбивалося на його обличчі. Воно то хмурніло, то його зморшки розгладжувалися, і він навіть посміхався у свої сиві вуса. Так-так, тут у нас все в порядку, ці документи треба буде ще раз перевірити. На цьому вони нас не зловлять, все грає до копійки. Як кажуть, дебет з кредитом сходяться. А ось тут у нас слабке місце, якщо копнуть глибше, може щось і нарити. Добре, Анастасія Вікторівна, я все підготую, але добре було б знайти вихід на їхнє керівництво. А втім, що я вас вчу? Ви самі все добре знаєте. Я теж проб'ю по своїх каналах та зв'язках. Так, Настя знала, дуже швидко зрозуміла, що будь-яку справу з контролюючими органами треба душити у зародку, не треба затягувати, чекати, чекати, що може само собою розв'яжеться. Слід негайно вирішувати питання або з перевіряючими, або з їхнім керівництвом. Якщо буде написано акт ревізії чи перевірки, змінити його буде важко, а то й неможливо. Доводиться робити подарунки, водити до ресторану, просто давати гроші. У кожного свій бізнес, у неї такий, вона заробляє своїм розумом і здібностями, а у чиновника інший. Держава дала йому мандат, от він і користає з нього у свою кишеню. Тарас Васильович порадив, будьте обережною у телефонних розмовах. І на цей період давайте утримаємося від купівлі. Ви розумієте, що я маю на увазі, гаразд? Звичайно, Тарас Васильович, сказала Настя своєму бухгалтеру, який уже виходив з кабінету. Справді, з готівкою, а саме її мав на увазі бухгалтер, треба бути обережнішою, бо можуть піймати на гарячому, задокументувати момент купівлі-продажу, потім лиха не оберешся. Таке, звичайно, буває лише тоді, коли фірму розробляють, встановлюють канали постачання продукцією, ретельно слідкують за діяльністю. Досі Настя подібної уваги до себе не відчувала. Були планові перевірки, доводилося платити певні суми штрафів, давати хабарі тощо. Але це ж буденне життя підприємця, нікого цим в Україні не здивуєш. Пройшов тиждень. Тарас Васильович відвіз особисто пакет підготовлених документів, верніше копій документів в податкову поліцію. До нього ще кілька разів телефонували, щоб уточнити деяку інформацію. Потім все затихло. А сьогодні несподівано прийшов до неї капітан Палій. Поговорили про те, про се, а потім капітан сам перейшов до справи. Анастасія Вікторівна, я розмовляв зі своїм начальником, ми з ним у дружніх стосунках. Доповів, що за результатами аналізу і перевірки документів серйозних порушень немає. В таких випадках треба робити зустрічні перевірки у фірмах та організаціях, з якими ви мали ділові зносини та фінансові операції, тобто потрібно серйозно копати. Я спитав його прямо, в чому наш інтерес? Він абсолютно чесно відповів, що перевірити вашу фірму його попросив один з високих чинів мерії, але він нічим йому не зобов'язаний. Не зобов'язаний. Може сказати, ваше прохання виконав і нічого серйозного не знайшли. А може й дати команду продовжити коперсатись і далі. Я все зрозуміла, одразу вловила суть справи Настя. Що потрібно? Капітан зам'явся, але потім обережно сказав. У начальника і у мене стоять застарілі комп'ютери і монітори. В порядку благодійної допомоги чи якимось е- іншим чином. Добре, я дам команду і ваше прохання буде виконане. Але якщо ми вже так з вами з Семеном Пилиповичем знайшли спільну мову і порозумілися, я теж хочу попросити вас про одну послугу. Слухаю вас уважно, відповів капітан Палій. Далі буде.